Бажаю здоров'я, з вами Бородатий Santa, і ми продовжуємо огляд нашої нової гри. Ви скажете, так а як називається ця гра? А я вам скажу, я не знаю навіть, як це прочитати, тому що написано там англійською, а мій рівень англійської, ну, м'яко кажучи, нечитабельний. Тому, якщо ви не бачили попередню серію, посилання буде зверху. Якщо ви бачили попередню серію, то ви розумієте, про що йде мова. Також не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. А ми не будемо більше довго розмовляти і будемо переходити до гри. Ну дивіться, ще раз іти до торговця мені немає сенсу, тому що 39 монет. Розхідники є. Ну, виходить, що мені потрібна бійка з дуже потужною істотою. Щоб здобути потужний артефакт. Я сподіваюся, цей артефакт буде не по... 80? Що він розлючений? 5 псу зараз нанесе? 14 блок? Мені здається, зараз на цьому ми закінчимо наше проходження. Так, ти хочеш атакувати собаку. Це ж плюс 2. 3, 6, 9. Істота одна. Окей, 12 йому давай. Все, 68. Супер. Так, поки що я не буду використовувати блок, тому що атака буде йти не на мене. Він один, і він зробить блок. Тому для того, щоб у нього не було блоку. Бий, блін! Мінус 7. Супер. Давай оце безкоштовне використаємо. І доведеться просрати одну енергію. Або отак. Не можу. На це треба правий клік, щоб зняти спорядження і позбутися назавжди. Ей, я його викинув? Бляха, я викинув ніж. Добре, що я витратив 50 монет. Все, закінчую хід. Собака, лікуйся, тобі зараз ой як важко буде. Як ми на боса підемо? А, моя черга у собаки 18, мене 34. Досить таки непогано вийшло. Досить таки непогано. Так, перше. Бам. Та блін, бам.
Так, місцевий звір має намір нанести 18. <gasps> Мені хочуть нанести 18. Мені треба обов'язково блок собі видати. Все, вже 18 він не нанесе. Чи неправильно? Місцевий звір, це оця херня, має намір нанести мені 18. Давайте одразу ще одну карту. Давайте ще один блок на себе кидаю. Якщо ж 18, то давайте блокувати максимально це все. І отак урон один. Ага, мінус 6 блока просто зняв. 19. Окей, закінчити хід. Я сподіваюся, що я витягну цей бій. Все, собака там хілиться, як я не знаю що. Плюс 4 отруєння від собаки. Мінус 7 мені. Що тут у мене? Так, жахлива атака. Місцевий звір має намір нанести 2 мозку. 2 мозку. Що таке, блін, 2 мозку? Ага, у мене мозок 15. Як захиститися? Лікувати оборонця. Ага, буде бити по собаці. Ні. Ні, давайте вилікуємо оборонця, все одно це нам коштує 0. Нанести 7 всім ворогам. Нанести 7 обраному ворогу. Загроза для людей. А це хіба людина? Давайте використаємо оце. Добір однієї карти і дивимося, що тут. Нанести 6 також закляття. Давайте так. Мінус 5. Заборонений прийом. Ну, давайте спробуємо. Окей. Все, більше нічого не можу зробити. Собака хілься, собака хілься. Черга ворога. Мінус 6. Мінус 2 отруєння. Так, що нам треба? Наносить 6 обраному ворогу двічі. Давай, обраному ворогу двічі. У нього залишається 3. Що я роблю? Я роблю добір карти. Блін. Блін, мінус 22. Мені треба 6. Все, більше я не можу. А так би я міг 5 і ніфіга. Бляха, чи переживу я цей хід? Собака, будь ласка, добий, вкуси його на 3, вкуси, вкуси, вкуси. Блядь, який блок? Ну по мені ж буде атака. А, перемога. Отримання реліквії. Супер. Не дуже все я, звісно, розумію. Наносить 7 обраному ворогу. Все, було 6. Супер. Так, що у нас іде сюди?
Не знаю, чого не натискається. Герою або союзнику. Давай герою або союзнику, щоб в мене був вибір. Не можу? В чому проблема? Лікує 3 оборону союзника. Давай. І добери 2 карти. Супер. Так а що? А, от що я не вибрав, то я навпаки вибрав. Отримує 2 сили, отримує 2 сили. Це однакове? Накладає 2 сили, накладає 2 сили. Наносить 6 обраному ворогу, наносить 2 обраному ворогу. Отримай 5 цих. Пісок в пику. Давайте пісок в пику. Отримати. Так, ну і що? Бійка з древнім богом. Бійка з босом. Ну, давайте, поїхали. Поїхали. 193 монети в мене є. 150 АХП у нас нема ніфіга. От такі приколи. Так, слабкість всім ворогам. Давайте поки що використаємо оце. Є. Далі треба подумати, що використати. Граната — це всього 7. Я тоді краще візьму блок про всяк випадок і накину погрозу на нього. Отак. Слабкість 2 у нього. У нього блок, правда, ніфіга собі. Що в мене є? Пасивно отримати одну додаткову опцію на вибір, коли обираєш нову карту. Добре. Лотерейний білет. Маємо отримати 200. Вірогідність 50%. Окей, не можу більше нічого ходити. Вся надія на собаку. Собака, кусай, будь ласка, не тільки хілься. Черга ворога. Буде атака на собаку, 60 блоку. Так, ну собака наче буде робити теж атаки на 9. Поки що це йде нам в плюс. Так, давайте для початку. Для початку. Доберу карту.
Пу-пу-пу-пу-пу. Наносить 5, а там 3 рази по 3 це 9. Давайте поки що оце накинемо. І що? Я навіть блок не збив. Буде бити по собаці. Тому давайте використаємо все на атаку. Поки що. Щоб і збити блоки ці, щоб наша собака могла нормально вкусити. Окей, закінчуємо хід. Сподіваюсь, плани ні в кого не зміняться. І він не буде бити зараз нас, а вдарить собаку. Ні, навпаки, я неправильно зрозумів. Тобто цей бив 9, а собака тільки 3. Так, зараз атака на лікуй плюс 3 обраному союзнику. Тільки союзнику. Що, блок ти сам на себе накинеш? Жахлива атака. Він хоче мене вдарити оцією атакою. Що я можу зробити? Я можу... Собака сама на себе накине блок, я на себе накину оцей, наприклад. Раз. Далі підлікую собаку. Чому? Тому що це мені нічого не коштує. 19 у собаки це набагато краще, ніж те, що було. Так, наношу удар. І ще один блок герою. Супер, поки що непогано, наче ведемо все. Ведемо в наш бій. У собаки 14. Блін! Блін, але вона заблокована. Вона заблокована, вона нормально заблокувала. Так, нанести... Так, нанести 3 обраному ворогу, нанести 7 обраному ворогу, нанести обраному ворогу 7. Отримай 3. Це безкоштовно, давайте отримаємо, чому ні? 1. Ну і що, мені немає чим блокуватися, і він буде бити по мені. Це дуже погано. Я можу взяти карту? Не можу. Тобто, яка карта мені випадає, це рандом. Така карта в мене є. Це дуже прикро. Це дуже прикро, тому що в мене зараз буде... У мене зараз буде фігня. У мене зараз не залишиться майже ХП. І у собаки 13. Я думаю, що десь ми в цій бійці зробили проблему прям. Ну, не проблему, а Так, давайте зробимо добір двох карток, подивимось, що нам випаде. Лікувати союзника. Це 0. Лікуємо союзника. Лікуємо союзника, тому що нам треба триматися. Ой-ой-ой. Має намір отримати 16 броні. Це, звісно, прикольно. Але картки мої і його наміри взагалі не співпадають. Добре, отримай 5, також накладає 3. Давайте блок і отримаємо ще одну карту. Та блін, знову блок. Коли він хоче блок, я блок. Коли мені треба захищатись, мене немає чим захищати. Ваша колода, можу я взяти щось? Не можу. Ну, давай накинемо на нього вразливість плюс 3. Не було бойових, не було бойових, дуже прикро. Так, який його хід? Ага, 16 блок. Фух, так, пес має намір дати йому 9, а на пса 15. Як мені врятувати пса? Ніяк. Давай посилений удар. Давай отак. Але це я просто збиваю блок. Ну, от час трохи зніс. Але собаки в наступному ході буде жопа. Просто я залишусь 1, 18 хп. Нанести 2, але отримати 5 яких штук, чи нанести 3. Наносить плюс 50 більше людям. Ну, ти ж не людина. Давайте отак. Ну, мінус 5 зніс. Все, нема чого робити мені тут. Мінус 9. Ну все, собака, тобі ж жопа. Вибач, у мене не було ніякої картки. Все, мінус собака. Мінус собака. Давайте безкоштовний добір картки. Ну що, наміри? Будуть жахлива атака буде на мій мозок. Я не знаю, як боротися з жахливою атакою. Накладає 2 слабкість.
Давай блок. Давай оце, бо це дає 0. Що, нанести 7 чи накинути слабкість? Персонаж наносить на 20 менше шкоди від атаки. Давайте атаку зроблю. Поки в нього немає блоку, можливо, це буде краще рішення. Найголовніше, щоб він мене зараз ото тільки 3 отіх зняв і все. Все, мінус 2 кровотеча. Так. Добираю дві картки. Також добираю ще одну картку. <laughs> А, блін, це коштувало аж один. Так, оце мені нафіг не треба, бо в мене немає союзника. Немає. Нанести 7 ворогу. П-п-п. Давай 6 броні собі. Ага, це аж 2. Та блін, і то 2, мені треба оце наносити. 6 броні, бо зараз в мене буде аж мінус 15. А, ну в мене броні 17, якщо я не помиляюсь. Тобто він, можливо, мені зараз нічого і не знесе. Лікуйте оборонця. Нема оборонця. Де ця картка була раніше? Із задоволенням би собаку вилікував би. Мінус 15 броні. А, супер броня. Броня ж плюсується, точно. Точно, це ж комбо. Хух, він має наміри 16 броні, тобто мені зараз треба його максимально бити. Удар. Удар. І треба заблокувати себе. І оце ще теж отримати. Забув, блін, що це таке? Граю тупо всю гру, не пам'ятаю, що це таке. Так, дивимось, плюс 16 броні. У мене 3 броні. Що робити? Що робити? Так, безкоштовний добір картки. Блок, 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 блок. Мені мінус 15 буде зносити. Блокувати себе точно треба. Блок. У мене мінус 8. Давай оце. Мінус 4 зняв з блока. І ще себе блокую. Все, він мені менше буде зносити. Він мені знесе 6. Ну, якщо плюс якесь комбо, ну нехай навіть 10. 2, 2, 2.
Хід 11. Слухайте, я вже відчуваю сили, я вже почав розуміти цю гру. Так, що треба? Треба збити його блок. Давай 6 карт. Ой, одну карту візьму. Додам собі блоку. Ще один блок мені не потрібен. Мені треба бити. Давай слабкість на 1. Ти тоді, може, менше мені розуму знесеш. І удар на 6. Все, 11 хп, ходити нічим, блок на 10, мінус 3 зараз розуму буде в мене. Фух, так, тепер треба логічно. Добір двох карток. <laughs> Треба подумати, треба подумати. Треба оце точно зробити. 5 оборони, а він якраз мені 5 буде й наносити. Тому давайте. Вразливість це що? Отримує на 50 більше шкоди. І прикол в тому, що в мене випали такі карти, що я не можу зіграти дві. Хоча енергії 3. Вразливість це на наступний хід. І я отримую більше броні. Давай, на наступний хід будемо все завершувати. Ух. Трошки подавився. Рука допомоги. Нема на кого руку допомоги, блін. Мінус 2. Готовий? Давайте добір карти виберемо. Мені цікаво, що там буде. Мінус 7, мінус 7. На. Мінус 15. Так, що нам дало? Ще один лотерейний білет. А, я вибрав лотерейний білет. Блін. Забираємо. Забираємо. Так, дивимось. Це нова атака. Добір однієї карти. У мене є таке. 8. Але це ж 2. Давайте, знаєте, що я візьму? Я візьму накладання слабкості за 0 енергії. Далі, підвищення. Наносить 7. Так, отримає герой або союзник. Давайте герой або союзник. У мене вже є, звісно, така одна карта, але нічого. Отримає 4.
5 плюс фокус. Немає у мене все одно тут вибору. Добрати дві карти і наносить 8. Отримаємо нагороди. Вибач, друже, але поки що далі не можна. Час ще не настав. В демо-версії далі йти не можна. Не переймайся, ти все зробив якнайкраще. Це кінець подорожі персонажа, але не кінець демо-версії гри. Спочатку сказали, що це кінець, а тепер не кінець. Ну добре, продовжити. Пізніше того ж дня.
Голове, добре, що ти тут. У нас поки що не вийшло розшифрувати письмена. Спеціаліст по давнім мовам стверджує, що ці символи не схожі на жодну з відомих нам мов, і що, скоріш за все, це мертва мова, яка є старіша за шумерську. Це не все. Нам пощастило виявити дещо дуже дивне. Щось всередині моноліту випромінює низькочастотні імпульси парного такту. Природа них нам абсолютно незрозуміла.
Пізніше того ж дня.
Погані новини, сер. Новий рекрут не повернувся вчасно. Я відправив пошукову групу йому на допомогу. На жаль, коли пошукова група його знайшла, то було запізно. Він вже був бездиханним. Ми повернули його тіло сюди для того, щоб вшанувати його вклад в нашу справу і попрощатись з почестями.
Бідолаха. Після смерті його обличчя застигло в нелюдській гримасі від побачених на шляху жахів. Добродії, підготуйте, будь ласка, багаття для кремації нещасного.
Що відбувається? Ховайтеся!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, це що, камінь забирає його душу? Це наче серце якесь велике.
Закінчилось? Я гадаю, нам більше немає чого боятися.
Це серце?
Я такого ніколи раніше не бачив.
Це реально серце?
Подивіться на обличчя загиблого. Воно більше не спотворене нелюдською гримасою. Можливо, я прозвучу як божевільний, але що як моноліт висмоктав з нього весь пережитий жах.
Мозку, твоя гіпотеза зовсім не божевільна. Мій батько саме так писав про цю річ у своїх щоденниках. Цей артефакт споживає пережитий людиною страх і жахливий біль. А натомість він надає велику силу, яку можна опанувати.
Голове, треба дослідити його детальніше перед використанням. Ми не знаємо до кінця, з чим маємо справу.
Мозку, подивись назовні, на кривавий місяць, хіба це не знак? Що як моноліт, це наш єдиний порятунок від тієї космічної, небаченої загрози, що насувається на це приречене містечко. Що як нам доведеться битися з древніми, битися із самими богами, богами, лише думка про яких змушує найдосвідченіших членів нашого таємного товариства божеволіти.
Так я вже бився тільки що з древнім, ні?
Можеш покластися на мене. Я з тобою до кінця.
Жахів всього 300 очок, що? Відтепер ці картки будуть траплятися тобі у наступних подорожах. Оце хочу. А, це не обираєш? Добери дві картки, в мене таке є вже. А от 14 блоку? Оце ніфіга собі. Прийняти. Поздравляємо, ви вдало пройшли демо-версію. Сюжетна частина демо-версії Menace from the Deep закінчилась. Ви можете й надалі продовжувати грати для того, щоб розблокувати частину заблокованого контенту, доступного в демо-версії. Якщо вам сподобалась гра, то обов'язково додайте Menace from the Deep в обране, бо від цього напряму залежить те, чи побачить світ певну версію гри. А повну. Дякую за гру. Нічого не бійтеся. І радьте демоверсію друзям. Слава Україні! Героям слава! Так, додати в обране, це, походу, мене закине в Steam, а продовжити. Почекайте, будівництво. У мене 4 дерев'яшки. Не можу будувати. Почати подорож. Введіть ім'я. Це що, знову те саме? Ну, почекайте. Так, по факту, це ми, можна сказати, пройшли гру, тому що починаємо знову 50 монет, хоча в мене було 200. Бійка з древнім богом. Виходить, що все те саме, і виходить, що ми пройшли цю демоверсію. Ну що, от такий от у нас вийшов огляд. Сказати чесно, мені дуже сподобалась ця гра. Я вже чекаю виходу повної основної частини, тому що основний сюжет в тих катсценах я трошечки так і не зрозумів. Хоча сам процес гри мені дуже сподобався. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. А з вами був Бородатий Santa. До зустрічі!